Ми знаходимося саме з тими людьми, на яких ми заслуговуємо. Як би тобі не було погано, як би ти не думав про це, що все несправедливо, не так, як хочу цього я, я же хороша людина, мене обманюють, а я терплю. Задаєш собі питання, коли це закінчиться? Не закінчиться. Тому що якщо ти не робиш другого рішення, якщо ти не робиш вибір в сторону іншого, ти заслуговуєш. Як і тих вчинків, так і тих поступків в твою сторону, які відбуваються. Зрозумій, ми не дерева, і корні ми не пускаємо. І якщо нам погано, дуже погано, то ми що робимо? Встаємо і йдемо з того місця. Якщо ти цього не зробиш, то ти цього й заслуговуєш. Підписуйся, тут все про стосунки.